Сьогодні є нагороджувані, але є й ті, які не стали лауреатами. Проте їхні справи, добрі справи були настільки яскравими і ефективними, що оргкомітет конкурсу прийняв рішення про запровадження спеціальних відзнак. Для вручення спеціальної відзнаки оргкомітету конкурсу за розвиток благодійності запрошуємо голову Всеукраїнської громадської організації «Українська ліга сприяння розвитку паліативної та хоспісної допомоги», ректора Київського медичного університету пана Василя Князевича. Отримати відзнаку запрошуємо на сцену пані Ларису Лавренюк, благодійний фонд допомоги онкохворим дітям «Краб».
Дякую, добрий вечір. Дорогі пані і панове. Два роки я займаюся розвитком системи паліативної допомоги в Україні. Це допомога тим, хто покидають цей світ. І завдання, яке ми бачимо, яке ми собі ставимо, щоб ми це робили достойно. Рано чи пізно кожен з нас до цієї межі приходить. І ну, я надзвичайно задоволений тим, що буду мати честь вітати цю прекрасну і молоду людину, яка пройшла сама через цю біль, зуміла себе підняти вище і зараз служить, допомагає іншим. Женя тут, ой, я перепрошую, Євген, гарно сказав, ми повинні прийти до благодійності, якщо хочете, обов'язкової. Не тільки ті, хто мають великі статки, кожен, думаючи про завтрашній день, будучи здоровим, Молодим чи сильним, повинен допомогти тому, хто цього потребує, а потім очікувати на допомогу, коли він вже буде немічний. Хтось з великих сказав, що ми маємо навчитись дивитись зверхньо чи зверху на людину, на іншого, тільки в одному випадку, коли він спотикнувся, лежить, і йому треба допомогти піднятися. Якщо ми ці всі речі, а те, що робить е, фонд, це колосальний початок, це велика справа, яку треба перевести далі в законодавчу річ. І через років десять Україна буде, буде державою, в якій захочеться жити, працювати і завершувати свій земний шлях. Тому я з величезним задоволенням хочу цю красиву, молоду і феноменально великої душі людину привітати і номінувати. Я взяв спеціально окуляри, бо вже, але бачу. Спеціальна відзнака Оргкомітету національного конкурсу «Благодійна Україна» дві тисячі дванадцятого року нагороджується благодійний фонд допомоги онкохворим дітям «Краб» за розвиток благодійності в Україні. Підписав Максимчук.
Спасибо вам огромное, спасибо организаторам о том, что мне сегодня нужно здесь быть, я узнала только вчера вечером. Эм, у нас родительская организация при детском отделении Национального института рака. В память о наших детках с две тысячи пятого года мы работаем в этом отделении. Ну, насколько получается, настолько работаем, чувствуем свою необходимость и нужность там. А, прежде всего хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто помогает нам делать добро. Есть великолепные слова у Чарльза Диккенсона, они мне очень нравятся, они есть на страничке нашего ф-, м, фонда в интернете. В этом мире пользу приносит каждый, кто облегчает бремя другого человека. Я желаю вам быть всем полезными, необходимыми и дорогими рядышком с вами находящимся людям. Спасибо.
Вітаємо, дякуємо. Пане Василю, вам також дякуємо. Просимо до зали. І зараз у нас ще одна спеціальна відзнака. Для вручення її ми запрошуємо, ми запрошуємо голову правління Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі» пані Марину Антонову.
Отримати відзнаку ми запрошуємо на сцену представницю Міжнародного жіночого клубу пані Вікторію. Як так? Якщо я не помиляюся.
Вже двадцять років поспіль, в першу суботу грудня, Міжнародний жіночий клуб міста Києва проводить різдвяні ярмарки. Саме цим він розпочинає чудовий різдвяний сезон в місті Києві. Це дуже цікаве дійство, де, я певна, багато з вас були. Це місце, де можна побачити, як американський посол смажить млинці і продає їх. Це місце, де можна побачити, як дружина французького посла власноруч робить вам прекрасні бутерброди з французьким сиром. Це місце, де весело, це місце, де ви можете дійсно відчути оцей дух благодійності, дух Різдва. Але після цього чудового дійства відбувається дуже важлива робота. Гроші, зібрані під час цього заходу, розподіляються між тими, хто їх найбільше потребує. За ці двадцять років на мільйони гривень благодійної допомоги отримали дитячі будинки, притулки, реабілітаційні центри для дітей, будинки для престарілих. Мені особливо приємно, що я нагороду цю віддам саме пані Вікторії Тісо, тому що саме вона вивела ці заходи на дуже високий рівень. Наприклад, минулого та позаминулого року Різдвяний ярмарок Міжнародного жіночого клубу відвідало понад п'ять тисяч людей, і за один день Міжнародний жіночий клуб цим ярмарком зібрав понад двох мільйонів гривень. Потім в дуже фаховій процедурі вони ці гроші розподіляють серед набувачів цієї допомоги і також здійснюють моніторинг своєї благодійної допомоги. І це лише частина діяльності Міжнародного жіночого клубу, який колись заснували жінки-дипломатів, іноземки, які приїхали до міста Києва. Я дякую Міжнародному жіночому клубу і дуже з великою приємністю даю їм цю нагороду.
Дуже дякую.
Але зараз ми запрошуємо для вручення спеціальної відзнаки оргкомітету головного редактора «Нова Україна Орг», якщо він є, пан Артем Стельмашов. Десь, десь не видно, тоді ми сердечно запрошуємо пана Олександра Максимчука для цієї важливої місії. Отримати відзнаку ми запрошуємо на сцену пана Віктора Тупілко, Всеукраїнська громадська організація «Чорнобиль. Допомога».
Е, Ви знаєте, м- м- велика честь вручити е, пану Тупілку цю нагороду, тому що дійсно це одна з найстаріших і, і, в принципі, на- одна з найавторитетніших організацій, яка займається проблемами чорнобильців. Тому е, дуже вам дякую за вашу роботу.
Дякую, ще й говорити щось треба. Шановний голова, шановні члени оргкомітету, шановна пані Катерина Ющенко. Наша організація існує ще з радянських часів. За ці роки ми випробували абсолютно всі форми благодійництва. І чогось, коли ми починали, було таке враження, що благодійництвом можуть чи повинні, чи займаються ті люди, які, як я, вже прикрашені лисиною і сивиною. Ну, можливо, що їм вже все у них є і нічого не треба. В цьому році я бачу, як на нову ступінь став конкурс, як набагато краще, якісніше все організовано. І що саме цікаве, скільки молоді, скільки молоді, скільки прекрасних, красивих, добрих облич, з щирим, чистим серцем. Дізраелі якось сказав: починав я життя бідним, закінчую його багатим, краще б навпаки. Ну, доля гумору є. Я бажаю цим молодим хлопцям, дівчатам, які переважній більшості тут присутні, йти по шляху добробуту, багатіти, бути щасливими, щоб завжди вдача була з вами, будете ви щасливі з вашими чистими серцями, з вашою подільчивостю, співучастю. Наше суспільство завжди буде в добробуті, в безпеці і щасливе. Будьте ви щасливі, дуже дякую вам за увагу.